Вулиця Київська у Чернігові. На цій ділянці дороги триває реконструкція водопроводу. Перекрили проїзд з шістнадцятого червня і планували завершити роботи до середини вересня.
Від вулиці Довженка до вулиці Міхновського ми вже уклали водопровід. Також проведено укладання вже по чуть скоригованій трасі від Міхновського вниз до вулиці Боднарука частково. Але там у нас перетинається ще один проєкт улаштування каналізації, яка заходить на вулицю Київська з вулиці Фікселя. І поки що у нас попереду йде спочатку каналізація, а потім за нею йде вже сам водопровід.
Не встигли вчасно завершити роботи через відсутність піску, розповів головний інженер компанії У Т Б «Інжиніринг» Ігор Райхель. Через збій поставок, з його слів, мусили сповільнити роботи. Відновили їх лише наприкінці літа.
Постачальники піску не могли нам відпустити пісок. Ми його просто не могли фізично привезти на об'єкт. Їхні питання, да, постачальників, вони не вирішувалися, так розумію, якісь обмеження були е, з боку там, законодавчого підтвердження походження, а вже безпосередньо на об'єкти вони не відпускали, бо їх не відпускала поліція. Наразі ми знайшли постачальників, пісок постачається, але об'єми поставок значно менші, чим ми могли б, якби возили так само, як із Славутича. Да? Но, ну, на часі ми вже накоплюємо обсяги достатні, щоб завершити ці роботи.
Упродовж останніх чотирьох років пісок для ремонту доріг у Чернігові здебільшого закуповували біля села Неданчичі Любецької громади. Суспільне розповідало, на початку червня цього року прокуратура повідомила, що викрила на тому місці незаконний видобуток піску у промислових масштабах. Зараз триває слідство, техніку арештували, пісок звідти не відвантажують. Зі слів Ігоря Райхеля, це вплинуло на роботу компанії. Чернігівці так коментують затримку робіт.
С этих районов получается объезжать или так, или так. Ну,
З цих районів об'їжджати або так, або ось так.
дополнительные материальные расходы, ну и время.
Це дуже незручно. Це додаткові матеріальні витрати і багато займає часу.
Улицы и так перегружены, намного больше.
Вулиці і так перевантажені, транспорту стало набагато більше, а вулиця Київська – це одна з центральних вулиць міста.
Киевская, ну как бы, как ни, ну, ни крути, это одна из центральных улиц города.
Хотілося, аби швидше це закінчилося, бо дуже довго триває.
Ну, хотелось бы, чтобы побыстрее это все закончилось, потому что очень долго это все длится.
Незручно. Категорически незручно. Очень плохо.
А чому?
Потому что я вынужден ездить на велосипеде.
Я раз проїхав, да, ще мо завтра проїду. Та і все, а мені. А так, в принципі, що ж, надо так надо делать. Що. Нічого не зробиш. Коли же треба робити його.
Ми той дорогоцінний час, який був літній, ми його втратили, да, от, там два місяці, два з половиною ми втратили через відсутність нормальних поставок піску. Ми будемо намагатися його, звісно, нагнати. Ну, якщо нас не буде заливати, як це буває осінню, то я думаю, ми встигнемо.
Заміна водопроводу від вулиці Довженка до вулиці Гончої, а це дев'ятсот шістдесят три метри, коштує вісімнадцять мільйонів гривень, сказав Ігор Райхель. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.